Друзі, привіт! Вітаю вас в жовтому літачку. Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Свинство». Свиня опоросилась четвертий раз підряд. У неї появилось десяток поросят. А через тиждень діти набридли тій свині. Не хочу годувати їх, на що вони мені? На що псувати фігуру, як я ще не стара і можу вийти заміж за іншого кнура? Тут головне не байка, важливе тут мораль. Хоч дітки й поросята, а все ж таки їх жаль. Хіба ж бо дітки винні, що їх родили свині? Підписуйтесь, поширюйте це відео, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше.